Це будинок з коноплі. От. Твердий, воно з часом стає такий, як камінь. І що саме цікаве, що воно не пропускає хвиль телефону. Телефон в ньому працювати не буде.
Мережу.
Мережі не буде, так.
Ні 5G, ні 3G, нічого нема. Навіть покриття.
Треба буде, щоб по телефону поговорити, треба буде на вулицю виходити. Тому що ми коли складали вже його, ми здивувалися, що у нас телефони перестають працювати. Біля вікна покладаєш — працює, а в будинку не працює.
Отже, це у нас конопля і чуть-чуть вапна.
Ну, вапно. Конопля з вапном.
Угу.
Плюс там ще інгредієнти деякі.
І воно перемішується, забивається в опалубку.
Так, і воно забивається в опалубку, воно потім твердіє, і з часом воно стає просто твердіше.
Угу.
Чим більше воно стоїть, тим воно стає міцніше.
Міцніше.
Так.
Угу.
Це його така властивість. І саме цікаво, що його можна перекладати декілька разів.
Угу.
Якщо не сподобалось, розібрали, перекинули, перемішали, закинули знову. Все.
Угу.
То матеріал такий, що він вічний.
Да. І ще яка перевага, що стіни дихаючі і
Так, він живий.
тепло зберігає і літом не жарко. Так.
Так, тут прохладно виходить літом, а зимою тепло. Воно зберігає тепло. І це, він сам, наскільки йому вологи потрібно, регулюється саме.
Угу. І миші не їдять.
Власне. Миші його не їдять. Воно не гниє і його не їдять миші.
Грибок не кидається.
Ні, грибок теж не кидається.
І ще плюс який.
Тому що вапна багато є.
Угу.
<laughs> Тут основний інгредієнт — то вапно.
Угу. Несмачне <laughs> вапно для мишей.
Ну, костра в нас сама по собі, вона є гіркувата для мишей. Вони її не люблять їсти.
Не люблять.
Ну, так, ну спочатку треба каркас зробити, і то каркас забивається тоді кострою.
Костра з коноплі. Угу. Клас. І ще який плюс, що термостійкі вони, та, якщо вдруг що.
Вона не горить, до речі. Костра вона не горить. Тобто один такий будинок стояв навіть під Києвом, біля нього пройшло бомбардування, декілька будинків вокруг зруйновані, а йому хоч би що. Тобто,
Ну, то виходить найкращий матеріал по біологічності, по природності і по своїм властивостям, міцності, довголіття і по практичності, правильно?
так і є. Ну, краще матеріалу поки я не бачив, що будувати.
Класно. Да, дякую.